Проект «Ікс-освіта» – це про сексуальну освіту молоді. Нашої молоді великий запит йде на заходи з сексуальної освіти. Проте в нашій громаді дуже мало експертів, які б могли ефективно впроваджувати навчальні якісь програми. Навіть немає взагалі програми на рівні міста по сексуальній освіті молоді.
Так пані Ольга розповідає про свій вже реалізований проєкт в Ніжинській громаді. Разом з Тупичівською, Талалаївською, Сухополов'янською та Ріпкинською вона увійшла до десятки громад, які отримали кошти на втілення в життя своїх ідей. Серед них також проведення тренінгів з профорієнтації, створення велоточки, школа лідерства та дооблаштування молодіжного простору.
Наш проект був для того, щоб організувати молодь, активізувати її в громаді в цілому. Молодь пише, коли буде наступне проведення заходу, відчиняємось, приходимо, граємо, бо шашки, шахмати, теніс, десь якийсь фільм подивимося. Тобто ми працюємо.
Навчитись проєктному менеджменту, здобути практичні навички, але найголовніше – закрити певні потреби молоді. З такими запитами, говорять учасники, вони прийшли на навчання. Саме тому написанню заявок передувало дослідження молодіжної політики в громадах.
Цей проект важливий тому, що зараз в зв'язку з війною людей більше стало цікавити як такий туризм, як місцевий, регіональний. Також ми маємо безліч пам'яток. Ми визначили, що в нас на нашій громаді найактуальніше та найчастіше проводяться велозаходи. Велопробіги до нас заїжджають різні люди з різних областей навіть. Ми локально створюємо багато велозаїздів. Тож ми визначили, що в нас є точка, де переходяться як більшість веломаршрутів. Це між нашими найцікавішими такими туристичними об'єктами. Тож встановлення на перехресті цих маршрутів додаткової велоточки. Ну, думаю, наш проект буде мати успіх.
В цілому проєкт, в рамках якого молодь реалізувала свої ідеї, тривав понад 4 місяці. Учасники зазначають, за цей час багато навчались, обмінювались досвідом і тепер не бояться масштабувати свої проєкти.
Дуже важливо, що вони змусили нас розробити проєкт. Потім ми цей проєкт довершили, потім його полюбили, потім прореалізували. І цей весь процес ми пройшли від початку до кінця, і тепер уже не страшно братися за реалізацію якогось іншого проєкту. Наш проєкт Dream Work, який ми реалізували в рамках цього проєкту навчального Dream, він є однією частиною нашої майбутньої програми профорієнтаційної для всієї молоді громади. Ми отак хочемо його розмножити, розмасштабувати і втілювати.
Реалізовані ними ідеї, говорять учасники, це надійний фундамент розвитку молодіжної політики в громадах. Вони змогли активізувати молодь і показати, що її чують. Наступне завдання, яке тепер ставлять перед собою – підтримувати цю зацікавленість.
Проблемою залишається мала активність молоді, вони не хочуть приймати участь в громадському житті, проте намагаємось їх якось розтрусити, залучити до таких заходів, навчити, навички якісь їм надати базові. Сподіваємося, що наша праця не марна. Навіть не сподівалися, проте після цих тренінгів у нас дві команди сформувалися, які поїдуть на апшифт.
Важливо навчити нашу команду, не просто нашу команду як працівників молодіжного центру, а команду наших активних волонтерів числа молоді. Це амбасадори молодіжного центру, які вже пройшли навчальну програму. Вони є нашими офіційними представниками на рівні міста, вони проводять заходи і вони також хочуть впроваджувати сексуальну освіту за принципом рівний рівному серед однолітків, серед підлітків, серед молоді.
Молодіжні мікропроєкти реалізовано в межах проєкту «Чернігівська обласна підтримка молоді», що реалізується за підтримки проєкту Агентства США з міжнародного розвитку USAID «Зміцнення громадської довіри».